Вітаю в нашій студії. Сьогодні наша гостя Оана Цою, це новопризначена міністерка закордонних справ Румунії. Вона заступила на посаду у червні цього року.
I'm happy to see you in our studio.
Вітання! Рада бачити в нашій студії, і я маю сьогодні до вас кілька запитань.
And I have just a few questions for you. First one is, when you were in Italy on Ukraine Recovery Conference, you meet our Vice Minister, Vice Prime Minister, Olga Stefanishyna, and she made news about your meeting, and it was a very, she was really.
Перше, коли ви були в Італії на конференції з питань відновлення України, ви зустрілися з українською віце-прем'єр-міністеркою Ольгою Стефанішиною. І вона потім зробила заяву щодо вашої зустрічі і високо оцінила вашу розмову. Як ви оцінюєте бесіду? І, звичайно, оскільки ви нова людина на цій посаді, цікаво дізнатися, чи визначили ви вже пріоритетні напрямки, над якими будете працювати з Україною?
Have you already, do you identify some priority areas where you work, which you will work with Ukraine?
Thank you. It was a great conversation from my perspective as well.
Дякую. З мого погляду, це була чудова розмова.
We're also the same generation, so that created also a personal bond through our conversations.
Ми належимо до одного покоління. Це також сприяло встановленню особистісного зв'язку між нами під час розмов. Але повертаючись до відносин між нашими країнами, Румунія з самого початку російської агресії була і буде партнером у справі миру.
But coming back to the relationship between our countries, Romania has been, since the start of the Russian aggression, and will continue to be a partner for peace, and our own national interest.
Це дуже важливо також для нашої власної безпеки та наших національних інтересів.
And this is something that we talked about, how can we make this clearer in the conversation we have with our citizens.
І це те, про що ми говорили, як ми можемо зробити це більш зрозумілим у розмовах з нашими громадянами.
So that was one track of conversation.
Тож це було одним із напрямків розмови. Ми також говорили про те, як наше бізнес-середовище може знайти способи бути більш пов'язаним, адже це була конференція з питань відбудови в Римі.
We've also talked about ways in which our business environment finds ways to be more connected, because it was the Reconstruction Conference in Rome, technology, healthcare, child support, that can create the basis for partnerships in that direction.
І ми маємо багато сфер, таких як будівництво, транспорт, ядерна енергетика, зелена енергетика, технології, охорона здоров'я, підтримка дітей, які можуть створити основу для партнерства в цьому напрямку.
For example, I have discovered mayors in Ukraine that were at the conference that were working already with Romanian companies on public lighting, school infrastructure, roads, and this is a direction that we want to work more on.
Наприклад, я дізналася, що на конференції були присутні мери українських міст, які вже співпрацюють з румунськими компаніями в галузі громадського освітлення, шкільної інфраструктури, доріг. І це напрямок, над яким ми хочемо працювати більше. Ми також обговорили можливість спільних інвестицій, таких як модель між Україною та Данією щодо заводу з виробництва дронів.
We also discussed the potential to have common investments, such as the model between Ukraine and Denmark on the drone factory.
Ми досліджували потенційні сфери, в яких ми могли поговорити з нашими технічними командами або галузями, щоб побачити, де потрібні спільні інвестиції.
We were exploring potential areas in which we could talk with our technical teams, our industries, to see where common investments are needed in a way.
В певному сенсі для нас також важливо, що ми представляємо потреби румунської меншини, яка проживає в Україні.
And for us, it is also very important that the needs of the Romanian minority living in Ukraine are needs that we represent, the way that they connect with the Christian community back home as well.
Я говорила про їхню ситуацію, їхні поточні потреби, а також про те, як вони підтримують зв'язок із християнською громадою на батьківщині. Ось такі були теми наших розмов.
So these were our areas of conversation.
And I know that one of the topics of your discussion was 18th package of EU sanctions against Russia.
І я знаю, що однією з тем ваших обговорень також був 18-й пакет санкцій ЄС проти Росії. На жаль, вчора це питання не було вирішене.
And yesterday this was raised, unfortunately.
Тепер ми очікуємо на новий раунд переговорів з цього приводу у п'ятницю.
And now we expect, how do you think, is it possible to convince Slovakia to change their position, or actually possible?
Як ви вважаєте, чи можливо переконати Словаччину змінити свою позицію? Наскільки це можливо?
Yeah. So Romania is a strong supporter of the 18 package of sanctions against Russia.
Румунія є рішучим прихильником 18-го пакету санкцій проти Росії. Я також чітко заявила, що, на мою думку, нам потрібно використовувати заморожені активи.
I have also clearly stated that I think we need to use frozen assets, and in this we are synchronized with the position of Mr.
І в цьому ми синхронізовані з позицією пана Сікорського, міністра закордонних справ Польщі, в тому сенсі, що ми могли прискорити використання заморожених активів як методу фінансування відновлення або навіть механізму миру.
Sikorski, the Ministry of Foreign Affairs from Poland, in the sense in which we could accelerate the use of frozen assets as a financing method for the reconstruction or even the peace mechanism.
Тож у цьому наша позиція є чіткою і непохитною.
Our concern towards the idea that one country can block this, and because it is Much needed.
Ми висловили свою стурбованість щодо ідеї, що одна країна може заблокувати це, адже це дуже потрібно.
Тож сподіваємося, що все буде добре. Дуже дякуємо за розмову.
Дякую.